Жебраки у Чернігові відверто насміхаються з довірливих громадян, а ті у свою чергу не шкодують їм власні кревні. Взимку у сюжеті новин на телеканалі Дитинець ми розповідали, як у центрі міста шахраї під виглядом нужденних циганили у перехожих з гроші. Як тільки псевдо бідняки помічали знімання, одразу намагалися хутко вшитися від об'єктиву. Хрестарацію з того часу на вулицях міста не поменшало. Навпаки, нині вони стали іще нахабнішими. На камеру вже не соромляться говорити про те, як дурять людей. Може, вам допомогти треба? Надо як вам підійду сама. Хороша тут місце, за да? злачне да. складно. А де ді бути проходити? В Києві. Де Дійсно в Києві. А за чим вам говорити? Ну как, мы должны уточнить, действительно ли там готовы вам операции. А вам это уже не интересует? Я уже меня не раз уже проверяли, я уже объяснила, меня проверили. Все чисто, все нормально. Ну, так все? если Все чисто, так почему вы не хотите нам сказать? Но я не хочу говорить. Вам надо вызывать ими лиц, и всех. Они проверят и все. А я вам не хочу говорить, потому что вы будете все вот это вот. Меня нечего снимать. Я в другой раз уже не буду что-то говорить, я буду с матюками к вам обращаться. Почему не хотите? Все. Чтобы вам помогли. Все, мои слова закончили.